Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як робити класний осінній легкий макіяж. Я вже очистила свою шкіру, тому зараз наношу крем з SPF зволожуючий. Також дуже важливо, не забудьте зволожити свої губи, це нам потім пригодиться дуже сильно. А тому перед початком макіяжу я роблю собі такий міні-масаж від опухлого лиця, бо, знаєте, зранку встаєш, виглядаєш як пельмень, принаймні у мене так. Тому за допомогою гуаша я провожу по контуру обличчя, підкреслюючи його. Також не забуваю про скули, нос, лоб та очі. Взагалі для мене це цілий ранішній ритуал, тому якщо ви зацікавлені, вам цікаво, як це все в мене відбувається, то я можу зняти відео. Двома пальцями проходжусь по контуру обличчя знову і підкреслюю свої скули. Свій макіяж я починаю завжди з брів. Роблю їх максимально натуральними, просто розчесую та повторюю ріст волосинок. Макіяж в першу чергу буде заакцентований на очах, тому брови ми практично не будемо чіпати. Також, якщо вони у вас густіші або погано тримаються, варто їх закріпити прозорим гелем. У мене вони, наприклад, тонкі, не густі, тому ситуацію не змінить, якщо я закріплю або ні. Наступний пункт з тональним кремом я завжди пропускаю, але це все залежить від вашого комфорту. Якщо вам комфортніше з тональним кремом, ви, звичайно, його можете нанести. Я особисто не люблю відчуття тяжесті на своїй шкірі, тому завжди цей пункт оминаю. Але від синячків під очима нікуди не дітись, тому маленьку кількість консилеру наношу собі під очі. Не забуваю також нанести собі на верхні повіки, адже так наш макіяж буде виглядати ще насиченішим та яскравішим. І ось ми вже доходимо до наших очей. Будемо наконець-то наносити тіні. Починаємо все з теплого бежа. Він дуже класно підкреслює очі та акцентує на них увагу. А саме такий ефект нам треба досягти. Тіні будемо класти слоями, щоб не зробити забагато, адже в нас буде зворотній ефект. Не гарний осінній макіяж, а просто якийсь синяк під оком. Тому треба обов'язково стригти кісточку вже з взятим продуктом та нанести на верхню повіку. Залишками я проходжусь легенько по нижній повіці та всю цю махінацію повторяю ще раз для яскравішого, насиченішого ефекту.
І також за другим разом я стараюся витягнути колір до віска, щоб підкреслити форму ока і взагалі зробити його таким більше миндалевидним та більшим. Наступним кроком я беру такий шимерно-золотенький відтінок. Я знаю, він на камері виглядає такий ніжно-рожевий, але повірте, він золотенький. Дуже пасує до нашого сьогоднішнього макіяжу. І за допомогою цього шимеру я розмиваю границі між бровою та самими тінями, щоб наш ефект був більше гладкішим та ніжнішим. Після цього я переходжу до найтемнішого кольору та наношу його на подвіжне повіко. Тут працює те саме правило, все по чуть-чуть. Далі пензликом бочонка, <laughs> вибачте, не знаю, як вона називається, ми беремо знову цей світліший беж та наносимо на нижнє віко. Я знову нагадую, що ви не забували перед нанесенням продукту обов'язково стригти кісточку. Адже нам треба красивий ніжний ефект, а не синяк під оком. Після матових відтінків наношу такий шоколадно-блискучий шимер і розподіляю його по всій подвіжній повіці, не боючись щось там замазати або ще щось. Я буквально граюся цим кольором, тому не страшно щось там не так зробити. Тож я повертаюся до золотого кольору, щоб підкреслити та насичити наш основний відтінок. Кісточкою-бочкою набираю той самий золотий відтінок та додаю його до кутків очей. Також з залишками цього самого відтінка легенько провожу по нижній повіці, щоб зробити око ще більшим.
Щоб завершити макіяж очей, я вирішила додати маленьку стрілочку. Вона справді має бути маленька і просто підкреслювати ріст ваших вій. Стрілку краще робити, я б сказала, найкраще це чорний олівець, щоб в разі невдалої спроби просто її розтушувати. У мене все вийшло більш-менш добре, тому я залишаю все як є. Зараз ми переходимо до рум'ян. Посміхаючись, наносимо їх на яблучка ваших щок та витягуємо вздовж вилиць. Кажу вам, що хайлайтер я просто обожнюю, тому його я навіть не стряхую, а просто собі на вилиці наношу в тій кількості, якій мені подобається. І вам теж раджу, якщо вам подобається менше світіння, то ви просто наносите його менше. Якщо більше, то відповідно більше. Залишки хайлайтера легко додала на губи, адже потім це нам пригодиться для більшого ефекту. Я довго вагалася, варто наносити бронзер чи ні, але в кінці кінців вирішила, що краще нанести, щоб зробити наш образ більш теплішим та осіннім. Наш останній і один з найважливіших пунктів в макіяжу очей – це туш. Особисто я туш наношу такими зігзагами. Наносячи так туш, ваш погляд буде відкритішим, об'ємнішим та ваші віки будуть просто довшими. Не забувайте також про нижні вії, щоб зробити око ще більшим та відкритішим. І ура! Ми дійшли з вами до останнього пункту макіяжу. І це губи. Беру такий тепло-рожевий коричневий відтінок. Я його, до речі, купила в Єві за якісь копійки, прям, не знаю, там було дуже дешево. Ну, ви самі розумієте, це Єва. Та наношу, виходячи за контур губ. Якщо ви робите цей макіяж для реального життя, то будьте обережні з цим контуром, бо я роблю це на камеру і, в принципі, його не так видно, як в житті. Той самий контур наношу на верхню губу, тільки не чіпаючи форму купідона. Не знаю, як це називається. Ну, ви поняли. <laughs> Тим самим олівцем я собі замазую повністю нижню губу і не чіпаючи, по суті, верхню, тому що я її збираюсь відпечатати від нижньої. Беручи той самий олівець для брів, я провожу по намальованому контуру губ ще цим олівцем, щоб зробити ваші губи більш об'ємніші та більшими. Схоже роблю і з верхньою губою, але тут тільки чіпаю кутики верхньої губи. Далі вже не лізу. Потім весь цей намальований контур я тушую пальцем. Ну і ось такий макіяж у нас вийшов. Якщо чесно, він мені дуже подобається, і мені цікаво знати вашу думку, як вам? Чи зайшов, чи ні. Напишіть це в коментарях, а також підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник і всі інші приколи робіть, те, що треба. Так що да, я справді надію, що вам понравилось. А, і ставте лайки. Добре, все, па-па!